Мої вітання, шановні друзі! Радий вас вітати зі святом закоханих і пропоную вам гумореску, яка називається «Не оцінила вірності». Чоловіка дорікає дружина Галина. Бачу, Петре, безсоромна стала ти людина. На мою зарплату лише постійно проживаєш, а собі, бачу, роботи уже не шукаєш. Невдоволено Петро почав промовляти. Безсоромною тебе можу я назвати. Не цінуєш ти, Галинко, вірність же мою. Адже замість я кар'єри вибрав ось сім'ю. Якщо вам сподобалася гумореска, пишіть коментарі, ставте лайки. До наступної зустрічі. На все добре, шановні друзі.